Ну що, мамуся, наша подорож починається. Куди ми їдемо?
Починається. Як то ти казала, пригоди починаються. Да?
Ну да.
Куди ми їдемо? Я запам'ятала. Берлін, Мюнхен, Зальцбург, Відень, Будапешт. Нічого не пропустила?
Супер. Ні.
Клас!
<laughs> Ну все.
Класно.
Помахай ручкою. Мамуся, ми забула з тобою Берлін сказати.
Да, ми ще будемо в Берліні. Берлін, Берлін. Два лонтики.
Трохи попали під дощ. Мамуся. І так, ми в Берліні на площі без імені, правильно?
Ми в Берліні. Да, на безім'яній площі.
На безіменній площі біля Нептуна.
Біля...
І так, який день ми в турі?
Так. Ми другий день в турі.
Другий день в турі.
Берлін.
Берлін.
Нарешті я починаю це усвідомлювати, що я в Берліні.
А до цього...
Ідемо, а до цього приїхала, ходила, ніяк не могла, ну, не вірила.
<laughs>
<laughs> Ідемо до Бранденбурзьких воріт.
А зараз ми біля Берліна Дом. Це найвідоміший собор, да, в Німеччині, один із найпишніших, да, один із найпишніших взагалі в світі протестантських соборів.
Собор. Протестантський.
От. А тут лужайка.
Ну вот. А тут лужайка.
І люди відпочивають.
Люди відпочивають.
І ми відпочиваємо.
І музика грає.
<laughs>
<laughs> А де ворота?
Отут ворота.
О, тут ворота. А який він, слухай, цей, такі щочки такі.
Это регион Санкт-Вольфганг, Святого Вольфганга, епископа, который в IX веке.
Героям слава! Слава Одеса! Слава! Маленьке містечко Хольштат.
Хальштат.
Хальштат. Тут всього 900 людей місцевого населення, ну це містечко туристичне. Дуже багато китайців, дуже багато.
Да, і тут дуже багато китайців. <laughs>
Це їхнє любиме місце.
Да, вони його люблять, тому що
Тут дуже тихо і спокійно.
і спокійно.
Озеро, будинки на скалах побудовані. Класно, краса неймовірна. І гори зовсім не такі, як наші Карпати.
В Карпатах.
Сейчас здесь находится ресторан.
Який? 1400.
Ну, сейчас мы не пойдем, это бывшая пивоварня.
А здесь, господа, обратим внимание уже на колонну Святой Троицы. В народе ее называют Чумная колонна или же Чумной свет. Но не